Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні говоримо по четвертій неділі Великого Поста, неділі, в якій також святкується пам'ять преподобного Йоанна Ліствичника. Це церковнослов'янське слово від слова лествиця, тобто драбина, сходи. І перекладати на українську мову, ну, звичайно, що людина, яка витворила духовні сходи, ну, я знаю, як назвати навіть Йоанна Сходинника чи Йоанна Творця духовних сходин. Так було би більш правильніше і зрозуміло. Діло в тім, що цей преподобний, а я не буду зупинятися на його життєопису, тому що багато літератури по цьому поводу. Я лише декілька слів хочу сказати, що його праця – це праця над молитвою, над духовним діланням, яке дає можливість внутрішньо сконцентрувати себе, піддати себе внутрішньому аналізу і тим більше внутрішній націленості. Чому саме це потрібно? Ну, я вже не раз говорив, що незалежно від того, де ти тренуєшся в спортивному житті, я маю в виду, де ти тренуєшся, хто тебе тренує, значить, результат повинен бути на змаганнях саме найвищий. От тоді стоїть і нагорода. Коли цього немає, звичайно, що ніхто не питається, хто твій тренер, хто твій наставник і як ти займаєшся тим, щоб зміцнити мускулатуру свого тіла. Тому і Йоанн, творець духовних сходин, запропоновує свій метод, метод праці над собою, духовної, моральної праці над собою.
І я думаю, що ця праця має попит його серед тих, хто задіяв її в процес витворення самого себе, тому що цей досвід зберігся і до цього часу. Отже, говорити про те, що це тільки прагматика, ні. Це не прагматика, це навпаки. Ота практика, без якої результату не буде. Знаєте, от коли ми відносимося до цього якось упереджено, поверхово, то, звичайно, що воно не принесе нам ніякого результату. Механічне виконання всіх приписів духовних, вони ніколи не дадуть живого результату. От тому я хочу відповісти перш за все, чим торкнутися недільної тематики, от на таке питання. <clears throat> От ви завжди наголошуєте, що механічна молитва, вона малоефективна. Ви завжди пропонуєте працювати над собою. На собі переконався, як це непросто. Я не буду всього зачитувати. У праці над собою є великий зміст для нашого духовного життя, але повернемося до молитви. Я не знаю, можливо, в чомусь тут помиляюся, але бачу, що механічна молитва таки допомогла, бо все можливе для Бога, бо нерухома молитва з часом дає свої плоди. Я розумію, так, хоча і автоматична молитва, то все не краще, ніж то все. Я би сказав, краще, ніж пустословити, ще праця над собою, надіюся, з часом Господь навчить, допоможе співпрацювати з ним. Розумієте, звичайно, що тут є такі два поняття в цій записці. Механічна молитва і автоматична молитва. Розумієте, от Йоанн якраз акцентує це. Спочатку я приведу такий приклад. Ми йдемо в перший клас з букварем під пахою, сідаємо за парту і нам показують, це буква А, це буква М, це буква Б і так далі. І починають нас вчити складати слова. Буква М і А буде ма. Далі знову ма, і так вчать нас складати слово мама. Саме не перше слово, яке навчили, напевно, вчать в школі до цього часу складати його з буквів. А потім ці слова навчать складати в речення, осмислювати ці речення, осмислювати цей склад. І так ми поступово вчимося читати.
Ми поки не навчимося читати, ми ще не осмислюємо самого всього слова, речення і так далі. А от коли ми вже навчилися читати, коли ми пізнали цю грамоту, от тоді ми починаємо читати оповідання чи роман і так далі, і ми осмислюємо все сказано. Тобто спочатку з механічного ми якби входимо в такий автоматичний режим, а потім в режим осмислення. От <clears throat> так же само і молитва. Молитва, особливо Ісусова молитва, молитва Ісіахата, тобто монаха, який практикує в своєму житті Ісусову молитву, значить, вона спочатку набуває такого механічно-автоматичного режиму, де людина привикає себе до того, що вона постійно в дії молитви, не устами, а тої розумної молитви. Так же саме, як нас вчили читати, не вголос, а очима читати, тобто читати про себе. Отак же само ця молитва, вона спочатку йде молитвою про себе, а потім, коли вже вона входить в ритм життєдіяльності людини, вона починає осмислюватися. Появляється образ, який стає центром концентрації нашої думки, нашого осмислення, до якого ми звертаємося цією <clears throat> молитвою, молитвою про себе, молитвою того читання очима. І це заполонює наскільки, що <clears throat> механічно ми вже тоді виконуємо свою працю. Монах може копати, садити, там, плести кошик і так далі. Він вже автоматично це робить, але він концентрує свою увагу не на порусі своїх рук. Він концентрує увагу вже на образі молитви, то на тому образному сприйняттю цієї молитви, яка дає йому оту рівновагу співпраці розуму і його рук.
механічної і розумової праці. Знаєте, от в свій час я був на одному із заводів цегельних Львівської області, де ми брали цеглу для будівництва нашої огорожі. І так, розговорившись з бригадиром, який очолював бригаду тих людей, які грузили цю цеглу, виявилося, що він монах у світі або монах у миру. Є таке поняття монах у монастирі, який ходить у підряснику, у клобуці, з вервичкою в руках і так далі. А от є монах у світі, в миру, який працює як звичайна людина, живе нібито на перший погляд звичайним людським життям. І коли ми так розговорилися, він каже, так, я повдовів, у мене хлопчик 12 років, я виховую його, я працюю, я заробляю хліб, але я не живу тим ритмом життя, яким живе людина в світі. Я посвятив себе цьому житті і служіння Богові в миру. І ми розговорилися про молитву Ісусову молитву. І він каже, от я кажу, ну от все ж таки, а як молитовне правило монаха то займає, да, майже 20 годин доби, лише 4 години на відпочинок. А він каже, видно, що він не один такий, їх дуже є певна якась кількість таких людей, які живуть таким життям от монаха в миру. І от, каже, в мене, каже, випрацювалася оця система, і не тільки система молитви, але я підходжу до цієї молитви, задіючи все тіло і свою фізичну сутність. Виходить, що є дійсно спеціальні вправи, які супроводжують Ісусову молитву, де все тіло задіяно, весь організм, як система дихання, так і система світосприйняття, які дають такий ефект, в якому молитва набуває отого особливого піднесення, що дає можливість, концентруючись на молитві, забувати про втому, про час, про холод, про спеку і так далі. От тому не дивно, коли в книжці, яка називається Оповідання сповідника, монах, який попав в карцер разом з паханом лагерним, який не щось там не попав в милість начальства лагерного. По суті діла, це було для нього рівнозначно смерті, тому що мінусова температура у карцері і голодна пайка приводили, що через декілька днів він міг закінчити своє життя там, замерзнувши і так далі. А от монах його побудив, побачив, що от він в такому стані, каже, ставай коло мене і будемося молити. І коли монах входив у молитву, він не відчував, чи це холод, чи це спека. Він жив в своєму внутрішньому світі, який не зазнавав цієї трансформації, тими випробуваннями. І потім цей чоловік, все ж таки відсидівши свій той час, він вийшовши, він дякував цьому монахові за те, що дійсно він спас його від смерті. І всеціло ним опікувався в лагерному часі. І все казав, що якщо б не він, то я би не жив. Хоча й до цього називав його шаманом, бо коли бачив, що монах молиться, що таке тут шаманиш? Отому для цього розуміння от, внутрішньої молитви, внутрішньої підготовки себе як людини, християнина, щоб молитва ставала дійсно живою, живим спілкуванням з Богом, все ж таки треба пройти певні такі курси, які би дали можливість зрозуміти, що молитва – це не механічне виконання правила. От часто навіть священник на сповіді питається, правило виконав, а якщо не виконав, все не допускає до причастя. Все це банальність. Розумієте, тому що людина може стати за декілька хвилин перед Богом і спілкуватися живою молитвою наскільки результативною, що що ці всі правила механічні, вони не варті того будуть. Хоча й все починається от спочатку, з механічного, я би сказав, механічно-автоматичного такого настрімлення в молитві. Тому і Іоанн, творець духовних сходин, він показує, як потрібно починати працю над собою. Спочатку що? І так поступово. Цей поступальний рух дає можливість піднятися дуже високо у праці в ім'я себе і над собою.
Бо все ж таки праця <clears throat> над собою і в ім'я себе, вони витворюють нас тим, ким ми повинні бути з вами. Тобто людиною, яка здатна бачити цей світ навколо себе в тих фарбах реального зображення, яких він існує, а не просто витворювати свій ілюзорний світ. Зараз повернемося до Євангелія четвертої неділі Великого Поста. Значить, Євангеліє від Марка, 9 <clears throat> розділ, 17-31 вірш. Того часу один чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись перед ним, сказав вчителю: «Я привів до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що піниться, скрегоче зубами, дерев'яніє. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та не могли». Він же у відповідь сказав їм: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Скоро дух його побачив, зараз затряс ним. І, повалившись той на землю, запінившись, почав качатися. Спитав же його батько: скільки часу це йому сталося? З дитинства, відповів той. І часто він кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, допоможи нам. Змилосердившись над ними, Ісус сказав йому: що до того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини вигукнув скрізь сльози: «Вірую, допоможи моєму невірству». Ісус же, побачивши, що збігається нарід, погрозив нечистому духу, кажучи: «Німий та глухий душі, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього. Іначе замертвів той, хто ж многі казали, вмер він. Але Ісус, взявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов в дім, то учні його питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він сказав їм відповідь: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не захотів, щоб хто-будь знав про нього. Навчав бо своїх учнів, казав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і вб'ють його, і вбитий по трьох днях воскресне. Оце Євангеліє, яке читається на цій неділі на богослужбі. Я думаю, що багато дечого і зрозуміло є для вас з прочитаного і сказаного. І я хочу тільки додати одне. Часто наші проблеми які появляються в нас, вони є причиною або наслідком нашої діяльності. І коли людина зустрічається з ними впритул, вона стає безпорадньою. Вона кидається зі сторони в сторону, шукаючи виходу, так не розуміючи, що вихід є в одному – звернення до Бога. Наскільки ми здатні це зрозуміти, і ця зрозумілість дає нам сили і можливість осмислити це, наскільки це осмислення наповнюється вірою, наскільки і результат співпраці нашої з Богом і Бога з нами є результативним. Так як же цей чоловік, який, почувши про Ісуса, звертається до Нього і просить, щоб Господь ісцелив його сина. Але Господь, звертаючись до нього, каже, що треба від цього чоловіка? Віри. Чому саме? І чоловік гукає, що Господи, допоможи моєму невірству. Вірую, Господи, і допоможи моєму невірству. Тобто сама сила віри, вона часто такою є величиною, яка не є стабільною в нас. Тут ми віримо і тут зневірюємося. І знов стараємося, щоб віра торкнулася нашої свідомості. І шукаємо в цьому дуже багато засобів її підтвердження, підсилення. Хоча й зневіра, вона багато легше сприймається з нами. Ми весь час хочемо пізнати все те, що не пізнається нашими органами відчуття, так, як пізнається матеріальне. Тобто віртуальне ми стараємося пізнати як матеріальне. От чому породжується наша зневіра. Але я не хочу акцентувати на цьому і продовжувати цю тему, але все ж таки хочу акцентувати те, що коли учні запиталися Спасителя, чому ми не могли зробити цього, бо перш за все цей чоловік звертався до його учнів, то Христос відповів: цей рід перемагається постом і молитвою. Що таке тоді піст і молитва? Весь час ми говоримо піст, молитва, молитва, піст, молитва повинна бути такою, молитва повинна бути в такому напрямі, так творитися. Це піст і молитва – це праця над собою. Наскільки ми здатні задіяти ці дві Цих двох засобів праці над собою, реалізувати їх всеціло, наскільки нам вдається зміцнити себе духовно і морально, щоб дійсно ми могли протистояти спокусам світу цього. Не так все просто. Ну і не так все важко. Залежить від нас. Я перше говорив, коли говорив по цій записці, що це залежить від кожного із нас. Наскільки ми розуміємо, наскільки нам потрібна молитва, наскільки нам потрібний піст, наскільки нам потрібна праця в духовному плані над собою. Коли ми цього прагнемо, коли ми цього хочемо, це буде зроблено. Коли ми це вважаємо, що це видумка, що це банально все, це не потрібно, що піст тільки потрібний для того, щоб зберігати фігуру і так далі, ну, звичайно, що це не буде ніякого результату. А коли не буде результату в цьому плані, звичайно, що і тоді ми робимося беззахисними для спокусника і для світу цього. І ми живемо наохляп на дорозі свого життя, цінності тимчасові ставимо на перше місце, а вічні цінності відкидаємо, не розуміємо їх. І опиняємося у досить таких незручних обставинах, де втрачається все наше, те, що є людське. Все втрачається. Не думайте, що це тільки тоді, коли людина залежна від алкоголю, коли людина залежна там від тютюну, від наркотиків і так далі. Є дуже багато тих залежностей, які розставлені перед нами як сітка спокусником. Дуже багато. Часто навіть важко собі уявити це, а як все ж таки тоді бути, коли так багато спокус. В будь-який спосіб князь світу цього хоче заволодіти найбільшою цінністю, яку має людина. Тому і праця над собою – це якраз праця в ім'я своєї душі, в ім'я тої цінності, яка дана нам. І <clears throat> незалежно, що вона буде спочатку механічно-автоматичною, але головне те, що от є праця. Бо як цей же дописувач говорить в цій записці, от один солдат утік з військової частини, ходив ночами і грабував людей, при цьому мав звичку говорити «Господи, помилуй». Певно, від страху. Господь зглянувся над механічною молитвою, бо вже за короткий час вояка-грабіжник опинився в монастирі, де спасав свою душу. Розумієте, от, звичайно, що дороги Господні неісповідимі. Коли людина все ж таки не розуміє або знаходиться в певних обставинах, які примушують її до якоїсь такої дії, але ця дія нею осуджується її серцевиною, коли все ж таки в неї більше нахилу до Господа, коли вона каже, як той потопаючий: «Господи, поможи мені», і протягує руку до Бога, то Господь протягне руку і до неї. І вже який спосіб спасе її, це вже інше питання. От. Але я ще раз говорю, що без праці над собою говорити про результат співпраці з Творцем дуже, знаєте, некоректно. Бо багато говорять, а в мене така доля. Доля, що бути алкоголіком, злодієм, убивцею, грабіжником і так далі. Ні. Це не твоя доля. Це ти вибрав свій шлях. Тобто вибрав свою долю і оправдуєшся в цьому. Тобі так зручно, тобі так добре, і ти вважаєш, що це все, більше нічого не потрібно. Ти просто не хочеш, або ти не бажаєш працювати в іншому режимі над собою, заставити себе жити іншим життям. Але тобі подобався шлях гріха. Ти став рабом гріха, і в цьому стані тебе все задовольняє. А коли ти станеш вільним, а для того, щоб стати вільним, треба розірвати пута гріха. От вдасться тобі це зробити, от тоді відчуєш, що таке воля і що таке радість спілкування з Богом. От для чого тоді потрібні оці сходини, які ведуть з землі, з цього матеріального світу до Бога. І тоді зрозумієш, що не так все просто. Але наскільки радісно йти по них. Оця радість неописуєма. Оця радість більша, чим те, що ти приложиш для того, щоб з однієї години піднятися на другу. Попробуйте, піднімайтеся. Це лежить перед кожним із нас як основна мета нашого буття на цій землі. Дякую за увагу. Хай Господь благословить і допомагає вам. Слава Ісусу Христу!